О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Андрій Луганський. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розігрую техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Думаю, не тільки я помітив, що збори зараз дуже важко закриваються. Але якщо ви в тилу, робіть хоча б маленькі донати на Зе Ес У, адже маленьких донатів не буває, і задонативши одну гривню, ви можете закрити чийсь збір і заземлити чергового москопітека. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Думаю, пояснювати, хто такий Андрій Луганський, не потрібно. Багато хто з українців дивився його після двадцять четвертого лютого і багато хто дивився його до двадцять четвертого лютого. Але якщо коротко, для тих, хто не в темі, Андрій Луганський з Луганська.
What is he doing?
He's beginning to believe.
В своїх відео, які він викладає в YouTube, якщо не говорити про етери, то здебільшого це відео з чат-рулетки, де він спілкується з москопітеками і намагається їм донести інформацію про те, що вони порушили кордони України і напали на нас. Принаймні, таким я пам'ятаю Андрія після двадцять четвертого лютого. Він розжовував інформацію настільки, що навіть ті, хто потім будуть дивитись відео, могли побачити посилання на сайт чи на статтю. Коротше, Андрій займався таким чином просвітницькою діяльністю. І скажу чесно, я за це йому вдячний. Завдяки його відео я багато чогось дізнався, на що не звертав увагу, або те, чого зовсім не знав і не чув, як от Мінські домовленості чи Будапештський меморандум. І от десь зо два тижні тому мені в коментарях пишуть під одним відео, де я дуже непомітно згадав Луганського, пишуть про те, що Андрій постійно піднімає важливі теми, особливо про бусифікацію. Я почав гуглити, що ж там Гугл скаже на слово бусифікація, бо в мене серед друзів, знайомих чи глядачів ніхто не використовує цей термін. І майже перші посилання – це посилання на телеграм-канал Андрія Луганського. Ну і я так розумію, він і придумав цей термін. Бусифікація – це коли роздають повістки, а тих, хто не погоджується, тягнуть в бусік. Так, це проблема, так не має бути. Як мінімум, це негуманно – тягнути людину на війну. Таким чином люди не будуть вмотивовані, а навпаки можуть стріляти в спину. Це дійсно проблема. Андрій дійсно піднімає важливі теми. Але я не дивлюсь його і не читаю його телеграм приблизно з квітня минулого року.
По-перше, контент став набридати, бо він розповідає одне і те ж саме кожен раз. В принципі, це проблема багатьох блогерів, і я це розумію. Мені також періодично пишуть, що люди втомились дивитись відео про малоросів чи колаборантів. По-друге, в телеграмі він почав писати щось в дусі «Америка воює нашими руками». Це не пряма цитата, лише приблизні мої спогади, бо я зараз не знайду, що конкретно тоді Андрій написав. Після цього і я, і дружина відписались від нього, мені було неприємно читати це. І було нецікаво дивитись відео, де він сотий раз намагається пояснити москопітекам, що вони напали на МАЗ. Але от після того, як мені почали писати, що Андрій піднімає важливу тему бусифікації, я вирішив зайти глянути, чи змінило щось у Андрія Луганського за майже рік. І я знайшов доволі цікаві пости, зробив скріншоти, запостив їх в спільноту Ютуба. А минулого тижня я робив відео, в якому показав ці скріншоти, зроблені з телеграма Андрія Луганського. І Андрій глянув моє відео. Але наскільки я розумію, він побачив лише шматок з мого відео. Можливо, хтось зробив запис мого відео і скинув йому шматок, не скинувши посилання на відео. Або Андрій сам обрізав шматок з мого відео, тим самим вирізавши із контексту усе, що я там казав. До речі, під тим відео мені сказали, що я маніпулював в тому відео мінськими угодами, які були підписані вже після трагедії під Іловайськом. Вибачайте, тут справді був мій косяк, визнаю, облажався, переплутав порядок подій. Хоча, по суті, це нічого не міняє, адже москопітеки не дотримуються ніяких угод. Мінські угоди були порушені? Були. Будапештський меморандум був порушений? Був. Що ж, Андрій глянув на етері шматок з мого відео, давайте розбирати його реакцію.
Я в стримах многожды повторяю одно и то же про необходимость рекрутинговой кампании. Я говорю об этом и говорил об этом много раз.
Ну молодець, ти постійно говориш про рекрутингову систему. І що це міняє? Хтось тебе послухав, може це якось вплинуло на когось? Ну тобто, є якийсь результат чи ні? Чи це просто експертне мнення людини в глибокому тилу? Бо я, наприклад, не військовий експерт, не маю такої освіти. Андрій, а в тебе є якийсь, можливо, військовий досвід?
Но иногда возникает такое ощущение, что некоторые смотрят, реально, мне скинули в личку. Я не знаю, кто этот блогер, но такая манипуляция. Я надеюсь, что ты, дорогой, смотришь, я не знаю, как тебя зовут. Ну, как бы... Я надеюсь, что ты смотришь.
Звісно, Андрій, нащо тобі знати, як мене звати? Куди там мені до такого блогера, як ти?
Ти ж зірочка в нас, усі знають, як тебе звати, а мені доводиться про це оголошувати кожен раз перед початком відео. Ну але ж тут не зрозуміло, чи то тобі скинули шматок відео і не сказали, на якому каналі це взяли, чи ти свідомо вирізав шматок і вирішив так показати, що я перед тобою ніхто і звати мене ніяк. Ах, ну да, куди там мені до людини, яку Порошенко похвалив. Так от, давай знайомитись, мене звати Роман. Відео ти, мабуть, все ж таки повністю глянь, щоб не виглядало, що ти вириваєш мої слова із контексту. Знову. Та й я тебе тегну, щоб тобі не скидали відео, яке виривають із контексту. Так, і я сподіваюся, що ти подивишся мою відповідь повністю.
Змови. Нещодавно я робив скріншоти з телеграм-каналу Андрія
<laughs> Так, что самое интересное, я хотел прокомментировать. Мне просто интересно, это какое-то явление целое интересное. Нещодавно я робив скріншоти з телеграм-каналу Андрія Луганського. А зачем? <laughs> Что за хобби у людей? Сижу, значит, однажды вечером я и делаю скриншоты с телеграм-канала Андрея Луганского. А зачем?
Дивне питання, ти запостив шматок, шматок мого відео. Тобто хтось записав шматок мого відео і ти запостив це у себе в Телеграмі. Андрій, це якісь подвійні стандарти. Мені, значить, робити скріншоти з твого відкритого телеграм-каналу не можна, а тобі робити пост з вирізанням мого відео із контексту і подальшим постом в свій відкритий телеграм можна?
Ну, сделай репост, напиши пост, что ты с чем-то не согласен. Не, я сделаю скрин и <laughs> допустим, так
Андрій, я не можу зробити репост в додатку, яким я принципово не користуюсь. Тому я зробив скріншот і опублікував у себе в спільноті Ютуба.
хобби, что ли, такое. Ну, типа, ну ладно, окей. Я не против, кстати, абсолютно. Делайте скриншоты, жалко, что ли? Мне не жалко.
Андрій, ну ти щойно показав, як тобі це не подобається. Ну чого ти оце «мені не жалко»? Взагалі дивно, що тебе це так заділо.
телеграм-каналу Андрія Луганського, де він каже, що нам треба, цитую, вести переговори з москвопітеками, а також здача територій в обмін на тимчасове припинення бойових дій. Ото зробив я скріншот, закинув в спільноту Ютуба і почалось бурне обговорення.
<coughs> Он сделал скриншот вот этого текста, который вы сейчас видите на экране. Просто там на, на видео не совсем видно.
Так, чекай, Андрій, а чого ж ти не читаєш коментар, який я вставив у відео? Поганої якості і нічого не видно? Хм, і тебе це не дратує, я вже б знайшов перше джерело. Ну або ж ти свідомо не захотів читати той коментар.
Возвращаясь к напечатанному. Я давным-давно говорил о том, что у нас есть проблема нехватки личного состава. И типа, а что ты предлагаешь? А что ты предлагаешь? Сто тысяч раз говорил. Первое. Осознать наличие проблемы. Осознали, есть проблема, да. Второе. Надо признать, что операция «Бусик», она проваливается, она провалилась. Операция «Бусик» не приводит ни к чему позитивному, эффекта ноль, кроме исключительного негатива. Мы сейчас про это будем говорить, понятное дело, про Львов и про Тернополь.
Огромная проблема демотивации. Поэтому Украине нужна была, сейчас я так возвращаюсь к этому, была.
Не знаю, звідки ти взяв це «нужно было». В цьому пості жодних «нужно было». Чи може я вже настільки забув московицьку, що не помітив двох слів? Ну окей, в нас є проблема з мотивацією для вступу до війська. І я не експерт, який каже, як треба мотивувати для вступу в Зе Ес У. Я не кажу, як треба мотивувати йти воювати, бо я, як і ти, Андрій, сиджу в тилу. Я, наприклад, в Києві. А ти, наскільки я знаю, сидиш в Канаді. Хоча це не перевірена інформація, і я не буду стверджувати. Але ти, сидячи в тилу, кажеш, що треба нова система рекрутингу. А якщо її не буде, тоді єдиний вихід – це домовлятися з москвопітеками про тимчасове перемир'я. І це у той самий час, коли ми потроху почали бомбити інфраструктуру москвопітеків. Я вже мовчу про дрони над Москвою. Ти, Андрій, пропонуєш нам тимчасове перемир'я. Щоби що? Які наслідки будуть цього тимчасового миру? Ну давай, озвуч їх. Чому ти не кажеш, які будуть наслідки?
Поэтому Украине нужна была, сейчас я так возвращаюсь к этому, была система эффективного рекрутинга. И рано или поздно, но вся страна придет к этому выводу, потому что других вариантов нет. Весь вопрос только в том, поздно уже, понимаете? И ротации нужны, без этого никак. И нужно границы открывать, и людей из тюрьмы нужно выпускать для того, чтобы снизить демотивационную составляющую.
Поясни, будь ласка, Андрій, навіщо нам випускати людей з в'язниць? І взагалі, про кого ти говориш? Ти говориш про вбивць, гвалтівників, мародерів, чи, можливо, ти говориш про військових в'язнів? Це, якщо що, я не про москвопітеків, а про наших військових в'язнів, які, можливо, порушили якісь закони чи наказ. Про кого ти говориш, Андрій? Конкретизуй, про яких в'язнів ти говориш? Чи ти говориш про те, що треба випускати військових терористів, які зараз сидять за ґратами і харчуються і лікуються за наші з тобою податки? Про кого ти говориш, Андрій? Конкретизуй, інакше не жалійся, що тебе начебто не так зрозуміли, і що усі тупі, і що це вирвано із контексту. Із якого контексту? Ти ж щойно просто сказав, що треба випустити людей з в'язниць, не сказавши, кого конкретно ти маєш на увазі, і не сказавши, для чого це робити. Щодо кордонів, це доволі спірний момент. З одного боку, це порушення людських прав, і нас дійсно закрили в країні. А з іншого боку, ми з тобою чудово розуміємо, що враховуючи той факт, що багато країн Євросоюзу та інші дружні країни приймають біженців з України, прискорюють темпи отримання документів, усілякі грошові та житлові плюшки, Відкривши кордон для абсолютно усіх, як ти думаєш, хто залишиться в Україні? Я, звісно, не експерт, як ти, але на мою думку, на мою скромну думку, в Україні залишились би волонтери та військові. І як ти думаєш, довго б протрималась економіка України, якби виїхало б більше половини населення? Звісно, про це можна довго розмовляти, проте можна і чи треба розкривати кордони для всіх, але треба трохи і про наслідки думати. Але я не експерт, як Андрій Луганський.
Иначе получается, что нам или нужны тогда, если это не выполняется, или тогда переговоры с русскими, сдача территорий в обмен на временное прекращение боевых действий.
Андрій, ти пропонуєш ще й здати території в обмін на тимчасове припинення бойових дій. Чесно, я не розумію, як ти до цього дійшов. Здача територій, ті території, які Зе Ес У відбивають ціною власного життя, ті території, які москвопітеки зруйнували вщент. Чи може ти про якісь недеокуповані території кажеш? Може ти пропонуєш здати Київ? Про що ти? Конкретизуй. Андрій, уточнюй, про які території ти говориш. Білгород я б, наприклад, в оренду здавав, як сіру зону.
Понятное дело, что русские, заключив какое-то любое соглашение про прекращение боевых действий, будут рассматривать это как временное соглашение, пока не повысят боеспособность своей армии, пока там не накопят боеприпасов, личного состава, и они потом снова попрут. Понятное дело.
Тобто ти розумієш, що ти пропонуєш нам здати якісь території задля тимчасового миру. Ну, щоби що, поясни, Андрій, щоби що? Тимчасово пожити декілька років без обстрілу, наприклад, Києва, а через років так вісім знову лупанути повномасштабне вторгнення. При цьому ми ще й здали якісь території.
Весь вопрос остается. У нас есть время для проведения эффективного рекрутинга или уже поздно? На сегодняшний день лично я считаю, что уже довольно поздно.
До теми сьогодні.
Потому что уже, ну, не очень. Времени у нас уже нет, уже не очень это уже поможет, потому что просрали все, что могли.
Звідки в тебе інформація про те, що реформу Це Ес Ка вже пізно робити? А що для цього ти зробив? Сидиш і кажеш про те, що нам треба нова рекрутингова система. Ну класно, але якось, ну, це якось вплинуло на когось.
Но блогеры не останавливайся и дальше.
Луганський зовсім не те сказав, і що я перекрутив усе. Бляха, як можна було перекрутити, якщо це скріншот, не
Да ты ж скриншот сделал, там же написано черным по белому, прочти просто текст. Ну как можно быть таким тупым, чувак? Ну там не написано ничего сложного. Ну вот, ну ничего же сложного. Возьми, ты скриншот, перечитай, что там написано.
Андрій, навіть якщо сто разів перечитати твій пост, суті це ніяк не міняє. Ти кажеш, що треба нова рекрутингова система, або треба домовлятись з москвопітеками і здавати території.
Ну, це ж не я сказав, не я це написав, а ти. Якщо ти хотів сказати щось інше, ну то пояснюй з конкретикою, як ти вмієш, коли розмовляєш з москвопітеками.
Навіть. Кожен може зайти на той пост і прочитати його, якщо Андрій Луганський його ще не видалив. Коротше, почались різні розмови, маніпуляції в дусі «А що для тебе важливіше, життя наших людей чи території?»
Нет, я его не...
Один ярий фанат Андрія Луганського навіть казав мені, що я вириваю із контексту. Блять, як можна вирізати із контексту фразу «вести переговори з москвопітеками»?
Очень даже легко можно вырезать из контекста, потому что ты убрал слово «или».
Так а де контекст? В чому цей контекст? Ну давай ще раз повторимо, що ти написав. Або нова рекрутингова компанія, або домовлятись з москвопітеками та здавати території заради тимчасового перемир'я. Я ж спеціально вставив скріншот, ще й відео того, як я гортаю твій телеграм і де є цей пост.
И здесь все ломается. Чувак, ты туп очень, но ты этого не понимаешь. Опять же, по той причине, что ты очень туп, понимаешь? Нет, вряд ли ты, конечно, поймешь. Это эффект Даннинга-Крюгера, следствие из этого эффекта.
Ага, каже, що я тупий, що я вириваю із контексту. Мені одному здається, що коли закінчуються аргументи, починаються обзивання і маніпуляції, зміна теми і все таке інше. Чесно, Андрій, мені глибоко чхати, як ти там будеш мене називати. Можеш хоч сто-п'ятсот разів казати, що я тупий. Розумніший від цього ти не станеш. Я далеко не перший рік в інтернетах, і мені ці так звані образи до самої дупці, враховуючи ще й той факт, скільки в інтернеті просто ЧСВшних токсиків. Але це показує, хто ти є, адже я тебе жодним словом не образив, лише вказав на те, що не варто розповсюджувати такі теки, як здача територій і домовленості з москвопітеками. Адже очевидно, що таким чином ти лише поширюєш негативний вплив москвопітеків на українців, яких, ну, треба підбадьорювати, а не казати, ну все, піздець, бусік потік, треба здаватись временно. Варто тут ще щось розжовувати. Чи може ти, Андрій, вже допетрав, що я вставив скріншот з твого телеграму, а не шматок тексту? Так, я озвучив тільки останній рядок, бо твої слова про нову систему рекрутинга... Ну чесно, ти ж розумієш, що цим ти нічого не доб'єшся. Слова про «треба мотивувати якось вступ до Зе Ес У», особливо сидячи в тилу, тобто не показуючи своїм прикладом, наприклад. А в нас, до речі, є багато блогерів, які пішли добровільно в Зе Ес У, але чомусь не роблять із себе військових експертів з військового рекрутингу. Андрій, якщо ти справді розумний, то ти можеш визнати свої помилки. Наприклад, коли не уточнюєш, про кого ти говориш. Але, схоже, у тебе в голові зірочка світиться. Ну але хто я такий перед самим Андрієм Луганським?
Потому что если вот так не делать, как я написал, то тогда нужны будут переговоры с русскими.
Потому что проблема нехватки личного состава не решится операцией «Бусик», не решится.
У, Зеленський, Залужний, Буданов, ви це чуєте? Якщо не зробити так, як сказав Луганський, доведеться домовлятися з москвопітеками.
Чем ты смотришь, чем ты слушаешь, чем ты читаешь, я не знаю. Это очень, очень странное поведение, очень странное поведение.
Нічого дивного, Андрій, це закономірна реакція на твої пости, в яких ти не уточнюєш, про кого ти говориш. Як приклад, ти кажеш, що треба випускати людей з в'язниць, але не уточнюєш, про кого ти. Чи ти думаєш, що усі читають усі твої пости, щоб розуміти твій так званий контекст? Знаєш, чому я так акцентуюсь на контексті, Андрій? Бо ти вставив в телеграм шматок з мого відео, вирвавши його із контексту. Ти не вказав, хто автор, як звати, наприклад, там, посилання на канал чи на відео. Ти нічого це не зробив, ти просто вставив шматок з мого відео. А знаєш, що я там ще говорив? Я говорив про те, що домовленості з москопітеками ні до чого хорошого не призведуть, адже вони не дотримуються домовленостей. І ти це чудово знаєш, Андрій. Тож наступного разу, коли будеш щось писати чи говорити на публіку, або якщо будеш вирізати чи брати звідкись шматок відео, не розповідай потім про контекст. Адже я вставив скріншот із твого телеграму, вказав, хто автор телеграму, і там є назва телеграм-каналу. Тобто при бажанні можна знайти твій телеграм і той пост. І, так би мовити, увійти в контекст твоїх слів, перечитавши усі твої пости. А от моє відео знайти буде доволі важко, адже не кожен буде займатися аналізом мого обличчя по тому піксельному відео, щоб знайти оригінал і побачити відео повністю. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.